Які тачки обирав для себе Усик? Починав чемпіон з Москвича чотириста дванадцять. Це було авто його тата, і саме на ньому Олександр вчився їздити. Першою власною машиною стала Kia Sorento, але за два тижні після купівлі дружина боксера розбила її. Далі була Skoda Octavia, яку Усик прикрасив зображенням Мухаммеда Алі. У дві тисячі тринадцятому вона потрапила в Д Т П у Сімферополі, рідному місті Олександра. А за перемогу на Олімпіаді дві тисячі дванадцять Федерація боксу України подарувала йому Volvo X C дев'яносто. Потім були Toyota Land Cruiser двісті, преміальний Lexus L X та Mercedes-Benz G L S. Після першої перемоги над Джошуа легендарний спортсмен вирішив побалувати себе шестиколісним Гелендвагеном. Ну, справжній танк. Щоправда, це була репліка, яку створили українські майстри, а не оригінал. Згодом в українця з'явилася шикарна беха ексклюзивного кольору, а потім і Audi R S Q вісім. Її Усик прокачав по максимуму.